Бачимо на лічильнику спрацювання індикатору постійного магнітного поля.
Я тут повесил нахуй. Эти все на место, это ж типа это, почернел.
Сработало.
Вдаються до шахрайства, аби платити менше. Донецькоблгаз фіксує випадки несанкціонованого втручання в роботу газових лічильників. Аби попередити махінації деяких абонентів, донецькоблгаз встановлює на газові лічильники антимагнітні пломби.
Індикатор магнітного поля «Магнет» являє собою наклейку з розміщеною на ній капсулою зі спеціальною магнітною суспензією, яка безповоротно змінює форму під впливом постійного, розсіяного, змінного і електричного магнітних полів. Індикатор має особистий неповторюваний номер і логотип замовника А Т «Донецькоблгаз».
Якщо у когось закрадається думка, що антимагнітні пломби не працюють, то у газовиків є докази. За однією з адрес після встановлення такої пломби споживання природного газу збільшилось в сотні разів. На питання нашого колеги щодо причини такого стрибка у споживанні, чоловік відповів, що він різко перестав опалювати оселю дровами. Забігаючи наперед, зазначимо, що ці пломби мають антивандальний корпус, що захищає їх від умисного пошкодження та демонтажу.
Після спрацювання індикатора неможливо його приведення в попередній стан. Клейова основа індикатора захищена від зняття та забезпечує чітке проявлення напису «Розкрита» та «Open» при спробі зняття, що не зникає при повторному наклеюванні.
Від початку року донецькоблгаз встановив більше одинадцяти тисяч індикаторів магнітного поля. Найближчим часом планується встановити ще сорок тисяч. Не є виключенням, що навіть після детального інструктажу серед носіїв пломб знайдуться ті, хто захоче провести магнітотерапію своєму лічильнику. Наголосимо увагу, що в такому випадку вихідна геометрія індикатора зруйнується незалежно від сили магніта та місця його дії.
Заборонено впливати на індикатор магнітного поля будь-яким способом або матеріалом, самостійно знімати пломбувальний матеріал або механічно впливати на нього, не підносити магніти.
Якщо абонент все ж таки вирішить провести експеримент з магнітом, то уникнути покарання не вдасться. На ваш лічильник чекатимуть у сервісному центрі Донецькоблгазу, де за результатами експертизи будуть прийняті рішення про донарахування необлікованих обсягів споживання природного газу.